Така оправа коштує дорожче в інших оптиках, а в КИЇВЛІНЗА за абсолютно доступною вартістю. Повністю металевий корпус у класичній формі окуляру, мінімалістичний дизайн. Повністю металу у срібному кольорі з темним обрамленням самого окуляру дійсно підійде до будь-якого образу. Найчастіше такі оправи обирають чоловіки, хоча і жінкам, хто полюбляє класику, теж не стримується і замовляють такі моделі. Підійдуть для власників середнього і трохи більшого обличчя. Підійдуть як до окулярів для постійного використання, так і для окулярів для читання, тобто на рецепти зі знаком плюс, мінус, а також для корекції астигматизму. Металевий завушник на флексах, дуже зручно сідає по об'єму обличчя, абсолютно не тисне за вушками, але при тому і не спадає. Регульовані носоопори, завдяки яким посадку саме на перенісі можна підлаштувати під ширину вашого носика. І на завушнику має ось таку накладку, тобто таку оправу можна використовувати не тільки протягом літнього сезону, а дуже зручно буде і в зимовий, не буде холодити за вушками. Стриманий елегантний дизайн, повторюсь, і в таку оправу можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, а і замовити для себе фотохромні, або ж зробити тонування і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.